Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Надія, та канал Дім та Присадибна ділянка. Всі любителі-огородники обговорюють дати посіву овочевих культур, адже головне для отримання якісної розсади – це правильний розрахунок терміну посадки насіння та, звичайно, якість насіння та ґрунту. Якщо говорити за томати, то огородники, які для вирощування томатів використовують опалювальні теплиці, вже високорослі сорти томатів посадили і зараз проводять посадку низькорослих сортів томатів. Більшість любителів-огородників вирощують розсаду на підвіконні, висаджуючи в неопалювальні теплиці або просто у відкритий ґрунт. Для кожної культури є проміжок часу для зростання від посіву насіння до висадки у відкритий ґрунт. Тому розрахунковим шляхом можна розрахувати час посіву насіння. Ми живемо в центральній частині України, то висаджуємо томати у відкритий ґрунт під плівку чи агроволокно до десятого-п'ятнадцятого травня, а просто у відкритий ґрунт у двадцятих числах, адже на поверхні ґрунту до двадцятого числа ще можуть бути заморозки. Візьмемо для розрахунку часу посіву висадку розсади у відкритий ґрунт з десятого по двадцяте травня, враховуючи, що кількість днів від посіву насіння до висадки високорослих та ранніх томатів становить шістдесят-шістдесят п'ять днів, то час сіяти насіння з п'ятого по двадцяте березня. Ви зрозуміли, що потрібно від дати, коли ви висаджуєте розсаду в ґрунт, відняти цих шістдесят-шістдесят п'ять днів. Кількість днів від посіву насіння до висадки низькорослих томатів сорок-сорок п'ять днів. І якщо висадка розсади буде двадцятого травня, то час сіяти насіння низькорослих томатів в п'ятих числах квітня. Це до розрахунку враховується поява сходів томатів п'ять днів. І якщо взяти таку культуру, як перець баклажани, і посадка перцю і баклажанів у нас проводиться з двадцять п'ятого травня по перше червня. Кількість днів від посіву перцю до висадки становить шістдесят п'ять сімдесят днів. Якщо е, <clears throat> сіяти перець, тоді потрібно сіяти перець у двадцятих числах березня, через те, що ми враховуємо час сходів насіння десять-чотирнадцять днів. Але ми це насіння можемо замочити насіння, можемо проростити насіння, і в нас час схожості насіння буде п'ять-шість днів. Таким чином ми виходимо, що потрібно садити нам перець баклажани у двадцятих числах березня. Огірки, кабачки, патісони, враховується кількість днів розсади Росту розсади від посіву до висадки двадцять п'ять-тридцять днів. Поява сходів насіння два-чотири дні. Так що якщо садити ви будете огірки, наприклад, до п'ятого травня, то посіяти на розсаду насіння потрібно до п'ятого квітня. Але якщо ви можете створити умови для вирощування розсади, щоб посадити її раніше, це додаткове цілодобове освітлення, регулювання температури повітря, можливість пониження температури для уповільнення процесу зростання, звичайно, це дуже добре посіяти насіння томатів у лютому. Це дасть змогу отримати розсаді сильну кореневу систему, закалити розсаду та ускорити плодоношення. Наведені вище терміни посіву являються просто розрахунковими для нашого регіону центральної частини України. Ви можете розрахувати свої терміни посадкові, і якщо можете створити умови, то і сіяти також ви можете насіння на розсаду і в лютому місяці. Все залежить від якості самого насіння, якості та вологості ґрунту та температури повітря, де знаходиться саме посіяне насіння. Якщо неправильно розрахувати терміни або просто раніше посадити насіння, не створивши умов для стимулювання росту цього насіння, розсада переросте, рослини будуть слабкі і можуть бути схильними до різних захворювань. Для того, щоб посіяти насіння, потрібно провести відповідні підготовчі роботи. По насінню. Насамперед треба провірити насіння по якості. Якщо ваше це насіння чи куплене на ринку, можна посіяти насіння просто в ринку. Ось узяли в риночку, посіяли насіння, прочекали п'ять днів і ви, ну, потрібно пусту ринку взяти, посіяти, накрити її плівочкою чи склом, через п'ять днів насіннячко має зійти. Якщо воно зійшло, у вас є ще час це зробити, значить, отже, ваше насіння хороше. Другий спосіб перевірки насіння – це взяти склянку води, взяли склянку води, кинули чайну ложку солі, це зробили соляний розчин, кинули насіннячко. Якщо це насіння ваше, воно простояло п'ятнадцять хвилин, це насіння, і ви бачите, впало на дно. Якщо звернути увагу, зверху подивитись, то просто пливає всього-навсього одне насінина. Це насіння моє, ми їх збирали, там є відео, я дам ссылку, як ми збирали насіння томатів. Ось це насіння, подивіться, зібране. Насіння якісне, ми його самі збирали, і насіння, щоб не втратило свою цінність і якість, його треба зберігати не вище, як двадцять вісім градусів тепла. Також <clears throat> Що потрібно ще можна зробити? Це насіння своє замочується на п'ятнадцять хвилин. Якщо ви купили насіння покупне в магазині чи на базарі, то, то в такому соляному розчині потрібно насіння намочити на тридцять хвилин. Також хочеться сказати, <clears throat> після цього, як ви в соляному розчині потримали насіння, цю водичку ви повинні зіляти, насіннячко зібрати і хорошо промити, щоб воно було повністю промите від солі, і просушити. От таким чином ви вже провірите своє насіння на схожість. Також нам потрібно підготовити ґрунт для посіву. Ґрунт перед посадкою повинен прогрітись. <clears throat> Якщо ви із своєї ділянки підготовили ґрунт з осені, і вона десь у вас знаходиться в якомусь приміщенні підсобному, то потрібно до посіву занести на три-п'ять днів, занести цю землю в будинок. І е, щоб вона була вже тепла, ця ваша ґрунтосуміш. І, <clears throat> і обов'язково цю свою землю ви повинні е, полити слабим е, рожевим розчином марганцівки, розвести такий слабенький розчин марганцівки і е, полити цей ґрунт. Після цього, як е, ви пролиєте цей, цим розчином е, ґрунт, він ще має простояти один-два дні, цей ґрунт, щоб потім з нього робити ґрунтосуміш. Потім до цієї землі ми можемо додати до своєї землі е, ґрунтосуміш розсади е, пропорції один до одного. Добавити плюс деревного попелу, через те, що попіл, попіл – це джерело калію, пропорції один до двадцяти. І е, таким чином у вас вийде своя зроблена ґрунтосуміш. Е, звичайно, е, рецепти по зробленні своєї ґрунтосуміші є різні. Також є так, е, такий хороший е, якби рецепт зробити свою ґрунтосуміш, це взяти дві частини землі садової, дві частини торф'яного некислого субтракта, бажано універсального, одну частину піску та е, додати золу з розрахунку одну столову ложку на десять літрів е, такого субтракта. Все гарно перемішати, і це вийде дуже легка, хороша суміш. Якраз ця суміш дуже хороша для посадки розсади. Але, звичайно, дуже добре використовувати субтракт для розсади покупний. У цій покупній розсаді дуже гарно росте розсада. Але якщо є можливість, то додати до любого ґрунту, чи свого, чи покупного, кокосовий субтракт.
Для попередження замокання коріння розсади на дно тари, де ви будете садити, наприклад, ми будемо садити оцьому подоні, на дно тари потрібно всипати вермикуліт. Що він дає? Він виконує роль дренажа і е, благодаря цьому вермикуліту е, є повітряобмін у, е, у цьому подоні, де росте ваше насіннячко, де росте ваша розсада. Багато е, е, огородників замість ґрунту використовують торфяні таблетки. Як їх використовувати, торфяні таблетки? Торфяні таблетки ви використовуєте, берете, заливаєте кип'ятком, ці таблетки збільшуються в об'ємі, вони якби набухають. Потім ви берете пластмасові стаканчики такі, на дно стаканчика кидаєте вермикуліт, як дренаж, і кладете потім розбухшу цю таблеточку у стаканчик і висіваєте там е, насіннячко. Чого я це все розказую? Щоб ви провели всі ці підготовчі закупки, щоб ви зібрали потрібні матеріали. Іноді трапляється, що при сходах томатів, перців на перших листочках залишається їх насіння, як шапочки. Це негативно позначається на зростанні рослини. Тому рекомендується посипати висаджене насіння річковим піском. Оцього пісочку ви маєте посипати не ґрунтом засипати насіння, а іменно пісочком. І е, шаром можна всипати один-три міліметри. Такий е, треба пісочок також річковий заздалегідь придбати. Він продається в будівельних різних магазинах. Що ще потрібно зробити? Е, ми повинні заздалегідь подумати, чим ми маємо обробити насіння овочів, які ми маємо е, висівати. Пропонується хлорексидин для обробітку, пропонується фітоспорин для обробітку. Там всі детальні інструкції є на цих препаратах. Але ж і можна нашим старим дієвим способом, е, марганцівкою. Наприклад, що ми робимо, як висіваємо е, помідори, як висіваємо, ну, хлорексидином теж дуже легко і просто це все робити. Але якщо у вас є марганцівка, тим більше вона зараз продається в пакетиках по два грами. Ви берете дуже просто, ви берете марлючку, Кладете сюди насіння, цю марлючку зв'язуєте ниткою. Е, температура е, самого розчина марганцівки має бути е, сорок-сорок п'ять градусів, так, що ви поклали е, палець і вам не було гаряче. На п'ятнадцять хвилин ви на ниточці кладете сюди, щоб мочилося ця, е, це насіння. Коли воно помокло, ви забираєте це насіннячко і складаєте це насіннячко по різних, яке ви маєте завтра засівати, рівно за сутки це робиться в контейнер, щоб вони були зволожені, це насіння стояло в контейнері сутки. Рівно за сутки на другий день ви висіваєте це насіння. Також воно буде вважатися, що воно оброблене від всяких шкідників, від всяких мікроб і бактерій. Що ми ще повинні знати по підготовці до насіння? Також можна використовувати інші свої препарати, які ви знаєте. Для стимуляції насіння, для стимуляції росту насіння також використовуємо янтарну кислоту. Вона допомагає рослині боротися з різними захворюваннями і стимулює рост рослини. Також насіння перцю і баклажанів дуже погано проростає. Її термін проростання їхнє десять-чотирнадцять днів. Тому, щоб зменшити цей термін появи сходів, через те, що ви, мабуть, знаєте, що перець, якщо він довго проростає, насіння пропадає. Якщо ви йому не підтримуєте спеціальну температуру е, повітря е, для проростання, він також пропадає. То що можна зробити? Його можна, якщо ви хочете, щоб щоб проростити люб, любе насіння овочів, використовується, що ця сама марля, що використовується бінт, що використовуються ватні тампони. Як ми, як ми використовуємо ватні тампони, щоб проростити любе насіння? Ми на ватний тампон на гладеньку сторону беремо цей тампон, звісно, треба змочити. Змочили ви водичкою тепленькою, не соленою, а простою тепленькою водичкою. Оброблене вже насіння змочили, поклали насіннячко, яке вам треба, і цим же самим мокрим ватним тампончиком накрили і скрутили. Чого добре використовувати в даному випадку не марлю, як ми використовували в тому випадку, а ватний тампон. Ви завжди, ну, за п'ять днів насіння має прорости. Що перцю, що баклажанів, якщо ви хороше насіння і ви е, гарну температуру повітря зробите йому, е, двадцять вісім тридцять градусів проросте насіння.
То ви завжди цей тампончик верхній можете взяти і побачити, проросло воно чи ні. Якщо лише воно проклюнулося, це насіння, ви зразу його висаджуєте. Можливо, воно у вас проросте і за чотири дні. І воно в контейнері собі закрите, ці тампончики стоять у вас. І ви провіряєте через два-три дні, як воно себе почуває. Лиш появилися перші корішочки, ви зразу його сієте. Отака ще справа. Що я ще хочу сказати? Також слід подумати, в яку тару ви будете використовувати. Для посіву розсади із послідуючою пікіровкою рослин, от є помідори, в більшості пікірують. Є, звичайно, якщо широка гарна тара і окремо садяться помідори, то можна і без пікіровки обходитись, і помідори виростають і теж дають дуже гарні результати і урожай. Можна і дуже добре використовувати касети. Ось у мене, подивіться, який касетний як то комплекс. Касети знаходяться, я такий придбала собі касети. Касети, от подивіться, які вони. Вони отак складаються. Що це дає, що вони так складаються? Коли виросте рослинка, довжина, як глибина самої касети вісім сантиметрів і ширина чотири на чотири. І дуже добра вона буде і для перцю, і для баклажанів, і для помідор з послідуючою пікіровкою. Як ми будемо е, пікірувати е, помідори, то ми легенько відкрили, ми не пошкодивши зовсім кореня, легенько зможемо його е, пересадити у е, більший горшечок. А перець так само можемо висадити огірочки, кабачки, це відмінні касети. Вони знаходяться в такому піддоні, а такий піддон знаходиться, ви бачите, ще в одному піддоні, що воно не перетече вам на підвіконня. А саме е, чим хороше, що ви не думаєте, чим накривати. Воно ще і накривається такою плівкою, і виходить, ви бачите, закритий контейнер. Що воно буде тут, волога буде триматися внутрі. І ми будемо використовувати і ці касети, і будемо використовувати для пікіровки помідор отакі поддони, які теж мають, бачите, другу ємність і будуть накриті целофановою такою, якби накриттям. Це дуже хороше для використання. Звичайно, ви можете використовувати і коробки від е, тортів, лиш би там висота була е, більше десять сантиметрів. Ну, любе, з чим ви привикли працювати, тим і працюйте.
Що ми ще маємо е, сказати? Що е, використовуються касети, але дивіться, в цих моїх касетах глибина вісім, ну, можуть вони бути і менші, п'ять і шість, якщо ви далі будете робити пікіровку. А якщо ви хочете е, садити розсаду без е, пік, пікірування, то має бути глибина бажано десять сантиметрів. І що ще ми повинні зробити, щоб підготуватися до посадки? Потрібно запастись добривами для підкормки розсади. Через те, що як зійде розсада, нам потрібно буде провести не менше дві підкормки для розсади. Першу ми маємо провести підкормку, ми використовувати будемо біогумус. Чому? Бо перша підкормка має бути з меншим вмістом азоту. Самий більший вміст має бути фосфору, менший калію, а самий менший азот. Якщо ви не знайдете, наприклад, отаке підкормку, можна використовувати майстер агро. Ну, формула має бути, так як я кажу, меншим вмістом азоту. Є формула, була б дуже хороша, тринадцять сорок тринадцять. Ну, поки ми її не знайшли. Ми будемо використовувати на першу е, біогумус, цей, що я вам розказувала, а на другу у нас піде підкормка двадцять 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 і плюс е, сульфат магнію. Ми вже це запаслись на це. На це. Що ще потрібно, якщо ви вирішили садити помідори у, е, в лютому місяці? Ви повинні мати люмінесцентні лампи. Потрібно дві лампи по тридцять шість ват на один квадратний метр. От і все, що я хотіла розповісти. Слідуюче відео буде про те, як будемо садити насіння томатів. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами я була Надія. Бажаю вам міцного здоров'я і гарних урожаїв. До побачення!